Освітньо-професійна програма «Бродильне виробництво і виноробство». Водний баланс в організмі людини підтримувати треба всім і завжди. Людина не може жити без води. Дивовижно, але факт, що людина на сімдесят п'ять відсотків складається з води. Саме вона необхідна нам для підтримання життя найбільше. Тому студенти освітньо-професійної програми «Бродильне виробництво і виноробство» вивчають технології виробництва пива, безалкогольних напоїв, квасу, мінеральних вод, спирту, лікеро-горілчаних виробів, і ці напої складаються на вісімдесят-дев'яносто відсотків з води. Альтернатива енергетикам, що реалізуються в магазинах – пити корисні напої для бадьорості на рослинній основі, які можна самостійно приготувати в лабораторії коледжу або вдома. Всі вони добре сприймаються організмом, насичуючи його мікроелементами та вітамінами. Крім теоретичних занять, в коледжі проводяться практичні і лабораторні заняття. На лабораторних роботах студенти опановують сучасні методи аналізу і проводять оцінку якості сировини, напівфабрикатів і готової продукції пивобезалкогольної галузі. Креативні творчі студенти коледжу під час виконання курсових робіт дослідницького характеру в лабораторіях коледжу розробляють власні рецептури безалкогольних напоїв, напоїв на основі пива, кваси бродіння, глінтвейни і холодні чаї. Всі напої виготовлені з місцевої рослинної сировини, яка збагачена вітамінами, мікроелементами, корисними речовинами для організму людини. А також проводиться дегустація нових напоїв у складі викладачів технологічного відділення та студентів коледжу. Під час навчання в коледжі студенти приймають участь у конкурсах «Кращий технік-технолог», «Кращий хімік», «Кращий зернознавець». Навчання може бути не тільки цікавим, а ще й смачним. Під час виконання курсової роботи дослідницького характеру студенти коледжу розробляють власні рецептури безалкогольних напоїв, напоїв на основі пива, хлібобулочні вироби, досліджують ефективність процесу гранулювання, екструдування комбікормів. Ми вчимо не тільки технології виробництва, але й культурі споживання.